Усім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачну курячу печінку в духовці. Мені потрібно кілограм курячої печінки, 1 кг яблук, 700 г цибулі, 100 г вершкового масла, 3 столові ложки олії, столова ложка солі та суміш перців мелена 1 чайна ложечка. Поки обсмажується цибулька, нарізаю яблука. Цибуля вже готова і тепер збираємо. Перший шар у мене яблучка, потім цибулька, далі печінка. І ще раз повторюємо шари. Зверху додаю шматочками масло, перчик та сіль. І відправляю випікатися в духовку при температурі 170 градусів на 40 хвилин. Якщо я випікаю в газовій духовці, якщо електро, то регулюйте температуру та час випічки під свою духовку. І після цього можна витягувати і смакувати. І забула додати, треба зробити отвори або виделочкою, або зубочисткою. Ось така дуже смачна печіночка з яблуками у мене вийшла. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!